Всіх вітаю. Трошки моїх думок на вечір. Оце ж, ну, ви чули, чули, бачили, скоріш за все, там, або принаймні хоча б читали ту розмову, про ту розмову, що відбулася між Трампом і Тупіним на днях. От. І то, що Тупін там сказав, що ну, він дуже ображений, так, на Україну, що розбили там оце їхні ж, порозкидали оті шини на, і підбили ж ті літачки їхні, які, до речі, так, деякі з них зроблені в Україні, тобто це нам належить. То, то що, здається, ми, ну, могли, мали право це зробити, ми просто колись їх віддали, Тимошенко, привіт, от, а зараз ми просто їх забрали. Ну, то а, зараз річ не про те. Тож, а, і Тупін сказав, так, цьому ж дурачку риженькому, як то кажуть на нього росіянці, що він помститься і що знову буде бомбардувати Україну. І що зробив Трамп? Трамп зробив нічогісінько. Він навіть не сказав: «Володя, не надо этого делать». Він нічого не сказав. Тобто, про що я тут думаю? Так, сидять два придурки, у яких ядерна зброя в руках, і виясняють, що робити з країною, у якої немає наразі ядерної зброї. Так і хочеться сказати, доколі це буде все відбуватися. Скільки ми ще будемо це терпіти? Можливо, вже досить а, бути без'ядерною країною. І всі вже давним-давно наплювали, ну, я маю на увазі рашиків, маю на увазі Америку, ну, Трамп. От. Вони вже наплювали давним-давно на ті домовленості, на ті договори, на ті меморандуми і все таке інше, що ще за часів, ну, навіть взяти дев'яності роки, початок двохтисячних, що були підписані, так? Вони просто на них наплювали, не виконують свої аніякі обов'язки. То чому ми не можемо повернути собі статус ядерної держави? Якщо у нас це все розроблялося, вся основа ядерної держави за часів Ес Ес Ер була на території України. У нас є, ну, скажімо так, ці всі розробки, так? Ну, я маю на увазі схематично, там щось, щось таке залишилось. От. Уран, здається, у нас теж є, бо у нас є атомка, правильно? Ці всі АЕС. От. Ну, щось потрібно буде взяти у інших країн.
І просто мовчки зробити зброю, щоб ніхто більше не вякав. Тому що по-іншому, здається, це все не закінчиться. Навіть якщо на деякий час це все перекинеться десь а, в іншому напрямку, то все одно через років так тридцять-п'ятдесят все може повторитись. От. Тож, здається, що нам все-таки треба брати в руки оце все. І... Бо все ж таки теж бачимо, що Європа, ну, наче щось і робить, але це, це дуже робиться повільно. Занадто повільно. Я знаю, що європейці звикли жити дуже повільно, все, оця в них бюрократія капець як затягнута. Це видно навіть при тому, як вони нам допомагають. Іде четвертий рік війни, вони все там ніяк не розстеляться, там, я не знаю, на якісь там вже нещасні тауруси, які, можливо, там і більш розписані, що вони такі там гарні мальовничі, а можливо, там і не дуже й діючі. Тож, Європу, здається, ми довго ще будемо розкачувати, тож треба просто брати все в свої руки і потихеньку робити цей світ правильним і е, якось його очищати від е, таких потвор, як Тупін і схожі на нього. Я не знаю, чому ще якісь там ракетки не летять на, на Москву, якщо у нас немає ніяких тепер заборон по відстані, там, куди можна бити, куди не можна бити. Ну, то давайте вже, якщо, якщо на то пішло, то давайте вже тоді будемо дійсно по-справжньому воювати, відбивати. Можливо, не прямо зараз. Я ж не кажу, що прямо зараз все, встали і пішли, побіжали. Але просто в цьому напрямку треба а, працювати усім. Від маленьких, які тільки підростають, треба це обмірковувати і вчити їх тому, що е, в нас є такий ворог, і цей ворог на століття, поки існує зовсім ця держава. Так? Мало того, що вона має розсипатися на мілесенькі такі якісь державки. От, і саму цю рашку, яка залишиться там десь Московія, чи як вона там буде називатись, треба якось її приструнити так, щоб вони дійсно відчували себе просто хробаками. Ось що. Тому що які діти зараз маленькі, вони виростуть, і це буде хтось майбутній президент, хтось майбутній депутат, які будуть робити долю цій країні, будуть робити цю країну. А, і треба одразу їм розказувати, що, де і як є. Так, на жаль, у нас скажімо так, не дуже чиста нація. Є і свої колаборанти, сепаратісти, без них ніяк, на жаль. Але треба, знову ж таки, працювати і в цьому напрямку, і щоб, очищ... щоб просто проходило очищення нації, і щоб дійсно ми показали те, хто ми є, що ми є, де ми є, де наші кордони, де наша країна, що таке наша держава, що таке наші люди. А, там ще, до речі, щось там тепер новий спічений президент з Польщі, там щось заїкається, все вони там тепер цю волинську трагедію там мусолять. І тепер називають оці волинські землі якимись там польськими, зараз вже не буду вигадувати, там іншим разом якось скажу вже точніше. Це я так імпровізую зараз, просто пишу от мої думки. Так що якось отак. Маємо якось отак жити і думати на декілька, ну хоча б на десяток років вперед, що дійсно нам треба якось, щоб у нас була і потрібна зброя, і потрібні нам розробки, щоб у нас дійсно була перша армія у Європі. І нам дійсно потрібно розвалити оте болото на мілкі болотця, підсушити їх, так, так би мовити. А далі, а далі вже потихеньку міняти цей світ на краще, бо по-інакшому, здається, тут уже ніяк. Ну так, щось я, звісно, трошки накидала своїх думок. Як ви думаєте з цього приводу? Теж пишіть, діліться, виражайтесь. Дуже дякую за підписки. Сподіваюся, їх буде більше і буде більше вподобайок. Мирного, тихого всім вечора і ночі.